У мера Бучі проводять обшуки. На територію будинку не пускають ані журналістів, ні адвоката Анатолія Федорука. Його колега та мер Ірпеня Володимир Карплюк вже встиг втекти за кордон. Тепер Федоруку доведеться відповідати за корупційні схеми особисто. Біля будинку самі журналісти та пара активістів. Адвокат Федорука приїхала, але до будинку її не впустили. Всі чекають на прокурорів, щоб дізнатися результати.
Передачі безкоштовних земельних ділянок на підставних осіб, вона просто вийшла на певний обіг. Тобто, якби ці люди, це певні люди, які, я так розумію, приймають участь в політичному житті.
Надзвичайні новини прямують до будинку ірпінського втікача. Як і подільник живе в Бучі. Його сусіди надзвичайно впливові люди. Колишній керівник парламентського апарату Валентин Зайчук та колишній перший заступник голови Верховної Ради Калетнік. Скрізь порожньо, лише шикарний джип. Активісти кажуть, машина одного зі скандальних забудовників лісу.
Сижу, гріюся.
А хто ви?
Хто я? Мені Олег мене звати.
А мене Олена. Дуже приємно.
Ну, от і все, я сижу, гріюся, я до вас же не пристаю.
За підписами мерів Ірпеня та Бучі навколишній ліс зникає з колосальною швидкістю. Замість нього стрімко виростають нові будинки на майже 1000 гектарах.
Йдеться про крадіжку на початку 2000-х 890 гектарів лісу навколо Бучанського Межигір'я. Наприкінці минулого року ці землі були повернуті державі рішенням Верховного суду. Попри навіть позицію суду, Бучанська міськрада повторно розпаювала ці землі. Рішення лобіювалося мером Бучі Анатолієм Федоруком. Ним же виносилося на сесію і підписувалося.
Зранку ходять чутки про обшук в Ірпінській раді, але все працює в штатному режимі. А от Володимир Карплюк дійсно втік, бо був попереджений. Його радник каже, що це політичний наклеп.
Ввечері йому надійшов дзвінок, повідомили, що з Генеральної прокуратури надійшла вказівка проводити обшуки і при будь-яких варіантах здійснити затримання. Причому затримання провести в грубій формі, з застосуванням фізичної сили, зняти це на камеру з тим, щоб потім показати це по телебаченню. Міський голова, побоюючись в першу чергу за безпеку родини, просто зараз, ну, він не називає місця свого перебування.
Хто попередив ірпінського мера втікача про заплановане затримання у Генпрокуратурі, не уточнюють, а подробиць обшуку не розголошують. Результати роботи правоохоронців стануть відомі згодом.